Вітаю! А чи знали ви, що товщина металочерепиці – це не найважливіше? І чи знали ви, що гарантія, яка дається на металочерепицю, це лише на фарбу, а на цинкований метал взагалі нема гарантії? Тож, як вибрати металочерепицю, на що звертати увагу та інше, дивіться в цьому відео. Поїхали! Щодо товщини. Буває металочерепиця трьох товщин: нуль чотири, нуль сорок п'ять та нуль п'ять міліметра. нуль чотири – це зазвичай або Китай, або Україна, буває ще Індія, рідко заходить, Туреччина буває, ну, в основному це Китай, Україна. нуль сорок п'ять там більше виробників, це і Китай, Україна, Словаччина, Італія, Індія, Польща та інші. І нуль п'ять. нуль п'ять це вже німець, в основному Італія та ж сама, Словаччина, Україна також є, ну, і так далі. Тож, чому товщина не найважливіше? Справа в тому, що металочерепиця набивається обріштовка кожні тридцять п'ять сантиметрів. Но кожну хвилю треба, щоб лежала доска. І щоб навіть нуль чотири прогнув сніг, а сніг – це най-, найбільше навантаження, що лягає на металочерепиці. Треба десь близько два метра снігу, щоб оця нуль чотири не витримала. Тому нуль сорок п'ять два метра сніга витримає. Для нуль п'ять я взагалі не знаю, ну, мабуть, треба більше. <laughs> Тож, це не геть основне. На наш час таких снігів не буває. Або якщо наклон, кут нахилу великий, то там сніг взагалі не затримається, або там затримується мінімум. Будь-яка товщина витримає. Так чому ж всі хочуть потовще? А справа в тому, що е, в залежності від товщини збільшується і кількість цинку на квадратний метр. Якщо нуль чотири, це ж, я вже говорив, Китай, Україна. Україна сто грам цинку, Китай, як повезе, від шістдесяти до, до ста. Е, нуль сорок п'ять, Україна сто, <clears throat> Словаччина сто сорок, сто шістдесят, так само Італія, Турція також сто і так далі. А от нуль п'ять там уже більше цинку. Україна сто шістдесят, Німеччина, Польща, Бельгія, Італія двісті двадцять п'ять. І є ще взагалі преміальні види по триста грам цинку. Там фінська, є німецька і так далі. Тож це найважливіший компонент – цинк. Адже якщо у вас буде якась царапинка, якщо у вас буде десь якийсь момент, то цинк не дасть поржавіти вашій металочерепиці. І це є основним параметром.
е, при виборі. А ви ще й зверніть увагу, що цинк не дає поржавіти не тільки з верхньої сторони металочерепиці, а ще й з нижньої. Якщо у вас буде знизу конденсат постійно, то е, знизу там лише ґрунт і цинк, там нема фарбування. Тож це також важливо. Тому цинк – це найважливіший компонент. Щодо фарбування. Буває металочерепиця, як і профнастил, глянець, буває мат. На глянець дають, що вона не вигорить двадцять п'ять років, матова тридцять п'ять. Так як там двадцять п'ять, а там тридцять п'ять, відповідно, мікрон, товщина, товщина фарбування двадцять п'ять мікрон. Але є ще такий фактор, як країна, яка фарбує. От китайці, вони не притримуються ніяких технологій. Буває якісний Китай, буває геть поганий Китай. І він у вас може вигоріти через декілька років, бо там товщина не відповідає двадцяти п'яти мікронам. Можливо, облізе взагалі, бо там адгезія погана. І якщо ви бачили облізші дахи, дахи, в яких фарба облізла, то, скоріше за все, це Китай. В дев'яноста дев'яти випадках із ста. Далі йде Україна. Українці стараються, вони фарбують, вони беруть європейську фарбу, фарбують, але буває таке, що хтось десь не дотримувався якихось інструкцій. І буває Україна також при прокатанні, буває вона там з якимись дефектами. Ну, це буває дуже рідко, і вони ці дефекти виявляються зразу. З усіма буває таке, але Україна частіше. Тому це йде нам в некондицію. Далі, Європа. В Європі вже є стандарти, дають гарантію. І не зустрічали ще, щоб щось трапилось з європейським металом. Можливо, якщо в когось трапилось щось, і ви впевнені, що це не Китай, пишіть, розберемося, що це буду, ну, як мінімум будемо знати. Ну і щодо гарантії. Якщо у вас з фарбою щось трапилось, то на це розповсюджується гарантія. Якщо оцинкований метал, на нього немає ніякої гарантії. Тому що всі дають гарантію лише на фарбування. Ну і останнє – це форма металочерепиці. Форма мало на що впливає. Це більше стосується зовнішнього вигляду вашого даху. Всі хочуть дах якийсь оригінальний, нестандартний. І тут уже кожен виробник старається зробити, привести станок, який буде відрізнятися, щоб в нього купували цю ж металочерепицю, а не в інших. Якось треба відрізнитися від інших. Звичайно, форма впливає на те, по-перше, замки бувають односторонні, двосторонні, висота хвилі. Висота – це значить більш, більш жорстка буде конструкція і буде витримувати більше навантаження. Ну, як я вже казав, доска кожні тридцять п'ять сантиметрів, якщо довжина хвилі тридцять п'ять, а це в переважної більшості така, то вона витримає ці навантаження. Ну, і там де багато нюансів. Якщо е, набере це відео багато лайків, коментарів, коментарів, то я вам розповім більше про форми. А як дізнатися, що це саме німецька металочерепиця, чи українська, чи італійська, щоб не підсунули Китай? А треба дивитися на нижню сторону, на ґрунтовану металочерепиці, і там є маркування. Зазвичай воно лазерне, там є підпис країни-виробника або бренду, чи фірми, чи виробництва, який його прокатує, який фарбує цей метал. Тож, якщо метал не маркований, то це на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це Китай. Бувають різні випадки, там якісь, коли там словацький виробник якась через якусь помилку не профарбував, але це рідкість. Зазвичай не фарбований – це Китай. Якщо там не зрозуміло якесь маркування такими великими літерами, там щось написано Black Sea Ukraine, теж Китай. От в кожного виробника своє маркування. Якщо ви хочете дізнатись більше про маркування, можемо зробити окреме відео. Пишіть в коментарях. Тож, як вибрати металочерепицю? Перше. Не купувати Китай, тому що ви потратите, потратите гроші і на матеріал, і на працівників, на будівельників, які будуть робити, на дошки, на час потратите, і він через два роки може з ним щось трапитись. Е, єдине виключення, якщо ви погоджуєтесь на це. Тобто це дім під продажу або щось таке там, де фарбування неважливе, там сарай, який ви потім пофарбуєте. У нас, до речі, є резинова фарба, яка фарбує дахи, і вони не облазять. Тож, це єдиний варіант. <clears throat> Друге, дивіться по своєму бюджету. Якщо вам треба ціна і якість, тобто матеріал, який не облізе за десять років, на який є гарантія, і щоб у вас, ну, обмежений бюджет, щоб ви влізли, то це або Україна, або краще вже дотягнути до Словаччини. Чи там Італії, чи Польщі. Там різниця буквально буде там тридцять, сорок, п'ятдесят гривень на квадратному метру. І зато метал буде гарантійний, що Україна, що Словаччина, і ви будете впевнені, що він не облізе. А якщо ви хочете, щоб ви раз накрили цей дах і не думати більше про покрівлю, про це все, щоб ви накрили і забули про це, і не занурюватися більше, і не дивитись такі відео, як оце в мене, то купіть там, де є двісті двадцять п'ять грам цинку. Якщо нуль сорок п'ять метал пропонують вас, і там є двісті двадцять п'ять грам цинку, беріть. Якщо нуль п'ять, по хорошій ціні, беріть. Чи Польща це буде, чи німець, чи Бельгія. Головне, щоб він був якісним. І щоб оцинкування відповідало е, оцій нормі двісті двадцять п'ять. Чому так? Тому що двісті двадцять п'ять грам достатньо, щоб дах не поржавів. Якщо облізе фарба, якщо ви навіть ножицями поріжете цей метал, встромите в землю, через рік откопаєте, він не поржавіє. Перевірено. нуль сорок п'ять це лише Корея, наскільки я знаю. Корейський матеріал. нуль п'ять там дуже багато. Від Польщі до німця. Всі якісні, все з ним добре. Тобто, якщо поляк стоїть триста десять, а німець триста сорок п'ять, і вони однакові по оцинкуванню, то беріть спокійно поляка, не пожалійте. І все. Це все, що потрібно знати. Але зверніть увагу, що крім металочерепиці, крім цієї вартості, вам треба десь додати ще двадцять-тридцять приблизно відсотків на планочки, на саморізи, на покрівельну мембрану. Додайте до цього всього ще дошки, дерево і додайте ще роботу майстрів або робіть самостійно. І тоді ви можете приблизно підрахувати бюджет. А якщо у вас виникли питання, то ви можете набрати мене чи написати коментар, і я вам більш детально відповім на, на, на всі питання. Тож, з вами був Віктор Третяк, вінбуд Кропивницький. До побачення!